Вітаю вас на каналі Borodachi. Сьогодні покажу, як зробити отакий чохол на ключик Ferrari.
Тут теж ми можемо підрізати лишнє. Так, моє перше відео таке на Ютубі. Я таких, обично в мене в Тіктокі багато коротких відео є, а це треба записати длинне та ще й щось пояснювати. В общем, подивіться відео, скажіть, як вам такий формат, що б треба було покращити, щоб більш детально пояснити. І, можливо, я це зроблю. Щоб отут на шкірі вирізати отвір під оці кнопки, я беру отаку пасту, така розміточна паста, і отут отак от по контуру провожу. Так, приблизно готово. Тепер кладемо сюди ключ всередину. І отак от, якби переводимо нашу лінію на шкіру. Я думаю, достатньо. Тепер дивимося. Ось де наша лінія готова. Все, отак от ми його достаємо. Ось де наш косячок. Зараз ми його підріжемо. Ось. Зараз оце треба трошки підрівняти. Для цього у нас є, опять же, у нас чудо-нож. Ми отак от його потрошки знімаємо. Вкладаємо ключ назад і приміряємо. Дивимося, чи все чітко ми підрізали.
Як на мене, то все чітко. Мені результат подобається. Наступним етапом мені треба підрізати отут під логотип. І отут провести дві лінії. Ось по краю оцих літер, по краю літер, треба провести лінію. Щоб зробити якісний отвір, я маю отакий ніж. А саме ось, якщо глянути, то ніж у мене чотири сантиметри два міліметри. І отак от вирізаю. Раз. Одну лінію. Все, маємо отакі два прорізи. Його вирізати. Раз. І з цієї сторони точно так же. Так, майже прорізали. Тепер тут така ювелірна робота, треба оці края підрізати. Воно коли один край підріжеш, то вже з іншим трохи легше. Ось так я беру, вставляю ніж. Якщо подивитися, от зі зворотньої сторони видно, он де чуть-чуть, ось де кончик ножа. І отак от я його прорізаю. І все, і бачимо, що у нас оця сторона, ось де. Ось, вона вже відходить, бач, ми її вже відрізали. Те саме робимо з іншої сторони. Отак от трошки його підвертаємо сюди. Все, тут у нас також готово, ось де. Дивимося, тут просто вже вирізано само собою. Осталось підрізати нам ось оцей край. Ось, якщо придивитися, то ми бачимо, що у нас трохи не дорізано. Бач воно? Рвати не треба, треба дорізати. Дорізаємо зі зворотньої сторони. Також вставляємо ніж.
Якщо ніж гострий, вам зусиль багато прикладати не треба. І все, і ось воно все вирізано. Дивись, все чітко, глянь яка. Все у нас паралельно, все, не знаю, все чітко вирізано. І саме головне, сюди прикладуємо наш логотип. Ось, дивись, наскільки все чітко вирізано. І треба оці торці обработати. Далі беремо цей наш інструмент і отак от проводимо лінію. І так проводимо. Отут буду починати робити отвори. Оце край у мене. Так, маю такі пробойнички. Ось три міліметри. Такий він. Під кутом. Такий пробойник, ось де вута. три міліметри шаг. Щоб зробити його більш охайним, я беру таке шило. Звичайне таке тоненьке шило. І отак от сюди ми підвертаємо наш торець. Щоб зараз, якщо отак його попробувати пальцем, то він такий гострий. А треба, щоб він був скруглений і більш плавний такий, гладенький. Для цього ми його обробили нашим средством, розчином. І потім, коли воно підсохло, ми його отак от туди заглажуємо. Ось так воно виходить. Все в одну лінію, ось одна лінія, бач? Коротше, все ідеальненько. Наступний етап. Я наливаю клей. Клей спеціальний для шкіри, без запаха. Такий не дуже рідкий, але мені він більше всього подобається.
Тепер ми кладемо сюди ключ всередину. Всередину так поклали ключ. Так як він формувався, наша шкіра формувалася саме по цьому ключу, то воно все лягає, ніякого люфта, нічого немає. Все буде так, як должно бути. А це накриваємо зверху. Ну тут треба дивитися, щоб воно лягло, не перекосилось ніде. І все. Отак ми його приклеїли. Тепер отак в мене є така міні-плита, на якій я пробиваю шкіру. Беремо тепер отак от і робимо отвори. Я роблю їх вручну. Без молотка, без нічого. Отак от просто прокалую. Все робиться вручну. Щоб у цей і у цей отвори були на одній лінії. Щоб вони були на одній лінії. Все, отак ми пробили отвори. Так, показую, як я виміряю нитку. Беремо нитку. Ось у нас є отвори, які треба прошити. І так виміряємо. Спочатку ось де один шматок, ось ми ось ділянку виміряли. І отаких нам треба умножити на чотири. Тобто ми беремо, так прикладуємо сюди. Раз, два, потім ще раз пополам. Ось. І трошки оставляємо зазор. Далі беремо голки. Тепер вставляємо сюди нитки наші. Ось так ми вставили. Тепер отак тут пробиваємо. Раз голку ми пробили нитку. І другий раз, щоб не розпустилась нитка. І затягуємо так. Тепер це все діло треба нам прошити. Вставляємо шов. Отак от буде у нас. Шить будемо в дві голки. Отак от протягуємо. Ось так ми нитку проділи і ділимо її пополам, щоб отут зійшлись дві нитки. Тобто дві голки. Щоб отут зійшлись дві голки, нитку ділимо пополам. І далі продовжуємо прошивати.
Робимо аж до кінця так. Одну увели вниз, ось нитку, яку ми проділи, увели вниз. Перехватили. Все, вона у нас знизу. Завжди знизу, завжди. А тут зверху продіваємо цю нитку. І отак от затягуємо. Ми дошили отак до кінця. Сюди дошили. І потім робимо два-три стіжка обратно. В зворотньому напрямку. Так ми закріпимо нашу нитку. І вона нікуди не дінеться, вже не розпуститься, нічого з нею не буде. Ніж і відрізаємо по лінії. Спочатку можемо отак от намітити його. Місце, де ми будемо різати. Отак от. А потім відрізаємо. Все. Глянь, який торець ідеальний. Ровно. А потім треба йому отут чуть-чуть таку плавну форму зробити. Так, коли отак ми все підрізали, шліфуємо наші оці торці. Торець, ось диви, який гладенький, рівненький. Все чотенько підрізано. Беремо такий наждачний папір. Глянь, як ідеально. І ми отак от зрізаємо нашу кромку. нуль цілих шість десятих міліметра ідеально підходить. Більше я б не брав. Саме для цих потреб те, що треба. нуль цілих шість десятих міліметра воно зрізає. Ось, що виходить. Ось, якщо без кромкореза, ось де заворачується шкіра. І отак от виходить з кромкорезом.
Ось, коли ми закінчили перший етап, щоб був гладенький такий торець перед покриттям е, нашим розчином. Для цього я використовую спочатку ось така наждачна бумага чотиристо. Потім буде ось де, це пе вісімсот, потім пе тисяча п'ятсот і потім аж пе три тисячі. Це самий фінал. І отак от шліфуємо наш. Вже ось видно, ось видно вже, яке воно гладеньке стає. Глянь, який торець ідеальний. Тепер беремо наш розчин отак от. Сюди ми отак макаємо його і покриваємо обережно, не спіша. Отак от весь ми його покриваємо. Раз, два, три. Все, ось такий шматок є. Він висох уже. Беремо нашу наждачку трьохтисячку і далі тут його шліфуємо. Так, коли все завершено, ми отак можемо дістати звідси наш ключ. Ось так от виглядає чехол без ключа. Ось так. Замовник, коли отримує чехол, вставляє сюди просто свій ключ, отак от. Він в нього ідеально сюди підходить. Все в нього чітко. Далі ми беремо такий заготовлений ремінець. Сюди отак вставляємо. Далі у нас іде далі от такий брілочок. Ось такий. Ми його сюди одягаємо. Так, одягаємо, закручуємо.
Так, всі, хто додивився до цього моменту, кому сподобалось, поставте лайк, можете підписатися. Всім дякую. Ось так, ось такий результат у нас получився. Дякую, що додивились. Дякую за лайк, за підписку.